Торгували військовими трофеями. На Івано-Франківщині затримали трьох чоловіків, які незаконно продавали стрілецьку зброю, а також боєприпаси із зони бойових дій. Прикарпатцям уже оголосили підозру та взяли під варту. Деталі знає Тетяна Дадак.
До збуту вогнепальної зброї причетні троє мешканців Косівського району. Спершу на гарячому затримали шістдесятип'ятирічного чоловіка, раніше судимого.
Він отримав тисячу доларів С Ш А за незаконний збут пістолета-кулемета системи Шпагіна. Під час обшуку у транспортному засобі та за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили та вилучили револьвер, гроші, предмети, схожі на гранати, та сотні патронів різного калібру.
Затримали і його двох п'ятдесятирічних спільників. В їхніх помешканнях провели обшуки.
Все вилучене поліцейські скерували на експертизу. Фігурантів затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили їм про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Суд обрав запобіжні заходи тримання під вартою.
Під час досудового розслідування правоохоронці зафіксували дев'ять фактів незаконного продажу заборонених предметів.
Зокрема, йдеться про автомат А К С сорок сім, один предмет зовні схожий на затвор з ударником до автомата, два автомати А К сімдесят чотири, пістолет-кулемет, револьвер, численні набої до вогнепальної зброї.
Наразі поліцейські з'ясовують, як зброя та боєприпаси потрапили до правопорушників.